Вітаю, друзі! Хочете, щоб ваш телефон казав голосом, хто вам дзвонить? Причому це можна зробити дуже швидко та без встановлення зайвих додатків. Для цього натискаємо ось сюди. Далі у правому верхньому куті натискаємо три крапки, налаштування, скролимо до самого низу та ось тут обираємо сповіщення. Далі переходимо у "Озвучувати ідентифікатор абонента". І тут, скоріш за все, у вас буде обрано "Ніколи". Але ви можете це змінити. Можна обрати, щоб телефон казав голосом, хто вам дзвонить, тільки коли підключена гарнитура, або обрати "Завжди". І тепер, коли буде вхідний дзвінок, телефон голосом скаже, хто вам дзвонить.
Вхідний голосовий виклик від абонента мати.
Сподіваюсь, відео було корисним, а можливо, будуть корисні і ці відео.